Повторюю, скажи, неможливо, неможливо в Ківерцях зібрати загальні збори.
Це історія вже.
Просто тому що шістнадцять, ну скажімо, скільки там, ну п'ятнадцять, хай п'ятнадцять тисяч
Громади продовжуємо. Кількості сім тисяч чоловік.
Ну це має бути.
населення, з них нехай, з них
Сім, сім.
Це має.
нехай буде дванадцять тисяч, які мають право голосу, да, чи десять.
тринадцять тисяч виборців, да, у нас там буде скільки?
дванадцять тисяч виборців неможливо зібрати в Ківерцях, неможливо. У нас площі такої немає, щоб їх всіх зібрати. І всі не прийдуть, знаючи наших людей, не прийдуть. Тому те, що задумано, це от, е, зібрати збори, на тих зборах ухвалити, це неможливо. А є, а є пропозиція використати законно обраних депутатів міської ради, які обрані шляхом прямого голосування, а голосування має пряму юридичну дію. І, і покласти відповідальність на тих депутатів, заставити їх врахувати всі пропозиції, які внесе громада, всі пропозиції, обговорити їх. Якщо вони відповідають закону України, прийняти статут саме міськими депутатами і не видумувати ніяких представників, не створювати ще одну якусь там раду громадську, яку віддають невідомо які, тому що забезпечити легітимність виборів можна тільки на офіційних виборах, які були до органів місцевого самоврядування. Як можна відповідати за легітимність обраних тих представників, які мають бути на якійсь там такій територіальній громаді, якщо це будуть, я не знаю, в якій формі це, хто має забезпечити порядок на цих виборах?
Згідно закону України.
Це тільки так здається. Взяти дванадцять тисяч людей, попросити, щоб вони проголосували. Як це організувати? От розкажи мені. Хто це має фінансувати? Де, як ті корзини ставити, да хто має за, за порядком дивитися. Ти уяви собі, які, яка це органі-, яка це махіна, як це організувати. Є вибори, були е, вибори в Україні. Від, вони визнані, відбулися згідно закону. Я думаю, навіщо видумувати колесо ще?
сорок представників її представляють.
Да, да.
Що нам заважає шістнадцять тисяч вісімдесят представників зробити?
Ну, п'ять тисяч представляє, то нам треба десь буде, біля ста чоловік буде представників.
Хай сто двадцять. сто чоловік. Тобто і провести в формі конференції так, як тут говорилося.
Дивіться.
А навіщо?
Який кінцевий результат? Я теж мене
Навіщо?
Я, я теж, дивіться.
питаю.
Навіщо? Я не розумію.
Дивіться, ми не можемо знайти. У нас скільки депутатів міської ради?
тридцять.
тридцять. Ми не можемо знайти нормальних депутатів тридцять.
тридцять депутатів.
Ні, ні, послухайте мене до кінця. Ми не можемо, що йде, йде виборча кампанія, партії висувають, туди-сюди висувають. Прийдеш на сесію, нема з ким говорити. Вони навіть не читають е, питання.
Давайте без, без образ.
От і їх треба обирати.
Давайте про районну раду будемо говорити, про, не про міську, про районну.
Давайте без образ. Давайте про себе, да.
Значить, їх треба обирати.
Про районну будемо говорити.
Ми говоримо про себе.
Вони навіть не Читають, не вникають.
А він ще правду каже, він правду каже.
Так а на що такі депутати?
А що їх делать? Так я, тут, я, я ж розказую, що ми не можемо знайти депутатів, які там, скажімо,
Такі депутати тут не говорити.
Ну, звісно, його треба зразу.
партіями висуваються, які вже скільки років людей, і не можна знайти.
От у нас є депутат на вулиці, її не вибрали.
Уявіть собі, де ви знайдете зараз хоча б нормальних тих громадських активістів.
Для чого вона йшла?
Дивіться, може третє засідання, все кожен менше приходить кожен раз. Не прийшов де б міська рада, районна, районні депутати, хто би, хто би тут проводив? Розумієте? Я тільки за. Але тому я пропоную, що ця от територіальна громада має бути як школа громадської діяльності. Вона не зможе на себе, на себе взяти всю повноту влади, яка є в районі. Це дитячі садочки, це, це вулиці, це комунгосп, це комунальна... Не знайде.
І...
Тому не видумуйте, треба велосипед.
Ігор Євгенович.
А треба, так скажемо, його вдосконалювати. От все там.
І для того і треба дублікат. Тобто дубліруючий.
Та нема проблем, та я за то.
Значить, поганий той депутат, біля нього поставити нормально громадського діяча.
Та не буде, та не буде цього нікого. От дивіться, ми створили громадську раду при е, цьому, при адміністрації районній.
Ой.
Во, один член.
Дай спокій.
Вигнали голову, і три квартал пройшов, ноль, ви розумієте? Ноль. Тут...
Ну, ви ж слухали Надію Володимирівну, з ким має працювати громадська рада?
Та хай працює собі сама.
Чому я можу піти до інвалідів, знайти гроші?
Хай працює сама. Це, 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 це відмовка була Надії Володимирівни, щоб нічого не робити.
Чому я їй дзвоню, що давай, бо День людей похилого віку.
Для того є громадська рада, не при комусь там.
А вона каже, я зайнята на роботі.
Так, Андрій, і для того, для того всього треба продовжити.
Про що ви говорите? Про що? Я вже двадцять років на пенсії.
Все, Володя, е, давай тепер ми тебе
Значить,
У мене екологічна служба
послухаємо.
Громадські слухання, проект статуту треба.
прибуває, у мене юристи
І все.
давайте, значить, зробити так,
ходила, треба щось,
Нема питань, беремо за основу.
як говор, да.
Володя.
сам не можу.